Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже пухкі та ароматні завиванці з неймовірно смачною начинкою. Приємного всім перегляду! Спочатку приготуємо опару. Тут у мене сорок грам живих дріжджів. Від загальної кількості в мене тут сто п'ятдесят грам цукру, всипаю три столові ложки. Перетираю дріжджі цукром, щоб вони розчинилися. Вливаю чотириста п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Молоко має бути кип'ячене. Так завиванці будуть смачніші. Перемішуємо. І всипаю сюди вісім столових ложок муки. Перемішуємо до однорідності. Накриваю рушничком і залишаю на двадцять хвилин у теплому місці. Опара гарно піднялася, подивіться, яка чудова шапочка тут. Всипаю сюди цукор, який залишився, також пачечку ванільного цукру. Перемішуємо. Додаю сюди два яйця і один білок. Один жовток залишила для змащування. Але ось так легенько виделкою перемішую. Вливаю сюди сто грам вершкового масла. Масло розтопила і охолодила, так, щоб воно не було гаряче, а тепле. А також три столові ложки олії без запаху. Перемішуємо. І поступово всипаємо муку.
Так, по декілька ложок. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім, коли тісто вже буде густіше, будемо місити руками. Коли тісто вже ложкою вимішувати важко, будемо місити руками. Ось так з боків підсипаємо борошно. Багато не сиплемо, щоб не забити тісто, але воно має бути густе. І ось так з боків до середини місимо і підсипаємо. Вимішувати тісто потрібно хоча б десять хвилин. Ось так, з боків і до середини. Ось таке, як бачите, гарне, густе, але не забите тісто ми замісили. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаю на дві години у теплому місці. Коли тісто, це буде десь через годину, підніметься в об'ємі в три рази, його треба буде обібнути з боків і до середини. Ось так чудово в мене тісто підкисло вже другий раз. Стільницю легенько підсипаю мукою. Якщо у вас силіконовий коврик, то змастіть легенько олією. Викладаю тісто. Знову його обминаю. Тісто по цьому рецепту виходить дуже ніжне і пухке. На замішування тіста у мене пішло дев'ятсот грам муки. Але може піти трішки більше, трішки менше. Це вже залежить від муки, а також до тіста ми додаємо яйця, а як ви знаєте, яйця є більші і є менші. Ось так трішки підмісили і розділяємо тісто на три рівні частини.
Тепер кожну частину знову ось так обминаємо. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо на десять хвилин, щоб воно відпочило. За той час, що тісто відпочиває, приготуємо начинку. Тут у мене п'ятсот грам густого яблучного повидла. Всипаю сто грам мелених горіхів, а також п'ятдесят грам сухарів. п'ятдесят грам – це дві столові ложки з великою гіркою. І все це гарно перемішуємо. Все, начинка готова. Підходить час, щоб формувати наші завиванці. Поверхню знову легенько підсипаю мукою і розкачуємо тісто у квадрат товщиною півтора сантиметра. Якщо прилипає до поверхні або до качалки, підсипаємо чуть-чуть муки. Начинку я поділила на три частини і викладаю одну частину на тісто. Розмащуємо, але до самих країв не доходимо. Ось так по всій поверхні. І тепер тісненько, легенько придавлюючи, скручуємо рулет. Ось так рівномірно. Тут цей шов заліплюємо. Ось так.
Форму для випікання я застелила пергаментним папером і викладаємо завиванець. І ось так формуємо всі наші завиванці. Накриваємо сформовані рулети харчовою плівкою і залишаємо на тридцять хвилин у теплому місці, щоб вони підкисли. Тут в мене один жовток, я додала одну столову ложку молока, гарно перемішала і змащуємо завиванці. Після того, як їх змастимо, залишаємо на п'ять хвилин, щоб вони ще трішки відпочили. І тепер для випікання маленький секретик. Через п'ять хвилин кладемо завиванці в холодну духовку. Тоді її включаємо і розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. При ста вісімдесяти градусах печемо сорок-п'ятдесят хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Наші завиванці рулети вже охололи. Нарізаємо їх гострим ножем. Подивимося, які вони всередині. Подивіться, які вони чудові, пухкі і ніжні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!